Зимові канікули. Одного зимового ранку почалися канікули. Два братики-кошенята Назар та Андрій прокинулися і радісно виглянули у вікно, де кружляв неймовірно гарний сніг. Ну що будемо робити? Запитав Назар, усміхаючись так широко, що майже забув про холод. Я знаю. Давай кататися на санчатах. Вони схопили свої маленькі санчата і помчали до пагорба. Там Назар, сповнений нетерпіння, сів першим, а Андрій позаду. Тримайся, буде дуже швидко. Гукнув Назар і відштовхнувся лапками. Ура! Ми найшвидші, найшвидші! Радів Назар, коли холодний вітер свистів у вухах. Санчата неслися все швидше. Обережно! Обережно! Це був мудрий пінгвін. Він кинувся до кошенят і своїми сильними лапками зупинив санчата перед самою дорогою. Стоп, стоп! Діти! Ви що? Кататися біля дороги ну дуже небезпечно. Завжди катайтеся подалі від дороги, суворо сказав пінгвін. Кошенята стояли збентежені і винуваті. Вибачте, ми не знали, ми дуже перелякалися. Дякуємо вам, що ви нас врятували. Добре, що все обійшлося. Але цей урок запам'ятайте на майбутнє. Після цього кошенята вирушили шукати інше місце для розваг і натрапили на каток. Назар аж підскочив від радості. Ой, дивись, дивись, ковзанка! Вони впевнено стали на лід. Назар, сміючись, кружляв. Дивись, як я вмію. Дивись, дивись. Але раптом лапка ковзнула, і Назар зіткнувся з білим ведмежатком. Ой, як боляче! Крикнуло ведмежатко, падаючи. Будьте обережними на льоду. Дивіться по сторонах, ви ж тут не одні. Кошенята пообіцяли бути уважнішими. Наступного дня Назар і Андрій вирушили на ставок, вкритий льодом. Назар стрибав від нетерплячки. Ну ж бо, ну ж бо, ходімо кататися. Ну давай, Андрій, ну що ти так довго, давай. Андрій уважно роздивився ставок. Щось мені здається, що лід дуже тонкий. Слухай, а давай не будемо оце ризикувати. Давай пограємось десь в іншому місці. Та все буде добре, ну давай.
Махнув лапкою Назар і ступив на лід. Але не встиг зробити кілька кроків, як почув страшний тріск. Лід зламався, і Назар опинився у крижаній воді. Допоможи! Допоможи! Андрій одразу побіг кликати на допомогу, бо знав, що на тонкий лід виходити дуже небезпечно. Інакше вони загинуть обоє. Рятувальна служба прибігла дуже швидко і витягла Назара, хутко закутавши його в теплий плед. Рятівники посадили кошеня біля вогню і дали теплий чай. Дякую, братику. Я тепер точно слухатиму твої поради. Повернувшись додому, братики довго розповідали своїм друзям про зимові пригоди і правила безпеки. Відтоді вони завжди були уважними і вчили цьому інших. Тож, любі друзі, пам'ятайте, катайтеся на санчатах далеко від дороги, дивіться під ноги і по сторонам на ковзанці і ніколи не виходьте на тонкий лід. Гарних зимових канікул! Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка!